Вітаннячко, шановне панство, дорогі друзі, шановні підписники, а також гості каналу. Вітаю вас знов на нашій екодачі. Глибока осінь, як бачите, город вже пустенький, картопельку викопали, сортуємо, складаємо наш стратегічний запас картоплі в пивницю. І так от вирішили подивитися, бачите, кроти риють, переривають землю. Ще десь там у нас в кінці є грядки. Бачите, сусідні городи також вже на фініші всі. Там в людей гарбузи. Одним словом, квіточка, квіточка вже дуже-дуже близько. Сьогодні ще маємо позбирати виноград. Це я вам покажу. Тички повитягувати від помідорчиків. І багато-багато інших робіт таких, знаєте, вроді би робиш, робиш, то й роботи не видно. Але все одно в кінці з екодачі їдеш додому, повна машина, багажник забитий всяким якимось добром. Переїжджаєш додому, починаєш рахувати. І виходить, що все ж таки суттєво економиться, коли маєш свій кавалок землі. Так. Знаєте, я отак так думав, чого мені ще тут для повного щастя на тій екодачі бракує. І прийшов до висновку, що ще бракує ставка. Був би ставок, то би був взагалі зовсім інший рівень. Я би сюди їхав, не знаю, підскакуючи. Так, вже все заростає. Гарбузики вже зібрані, нові не з'явилися. Ще якісь залишки фасольки тут мінімальні, поодинокі бурячки трапляються. Все це ще треба буде потім переорати на зиму. Не знаю, одні кажуть, що не вартує переорювати. Тут у нас були помідорчики, вже все. Ай-яй-яй, час пробіг скоро, ті штурпаки, це все, що залишилося від соняшників. Так, а тут в нас є горіхи. Тут у нас декілька горіхів, але, на жаль, цього року урожай горіхів такий собі. У сусідів тут ще є вулик, але я щось таке враження, що цей вулик є закинутий. Не спостерігав я бджіл.
Ще з того року горіх трохи змерз і горіхів не видать. Добре, що є ще, як то кажуть, запасна дача, на якій є також декілька горіхів і сім'я, дякувати Богу, того року горіхами забезпечена. Ні, є тут деякі горішки. О.
А ти під листям треба шукати.
От під листям я знайшов.
Де?
О, о, є горішки, треба позбирати.
А, є то.
Треба так.
Таке що з дерева впало.
Ну, то правильно, вони всі падають з дерева, особливо якщо потрясти. От ще тут ще горішок я знайшов. От. О, я ж на якийсь горішок став.
Три штучки знайшов.
О, ще, ще.
Ой-ой-ой.
Одним словом, отако прийшов, чисто подивитися. А піду з повними кишенями горіхів. Бачите, що то значить мати свій кавалок землі. Ну, правда, горбатитися треба трохи, ну, але що зробиш? Нічого, просто так. В кишеню не потрапляє.
Є. Опа.
О, бачите, пару хвилин і вже є що їсти. Так, йдемо по присадибній ділянці. Так, тут ще є, бачите, суничка, яку ми до кінця не зібрали. Помідорчики вже все. Кущики вже всі викорчували, патички, так би мовити, тички повитягували, то все. І то все поїде куди правильно, в сарайчик на другий рік. Так, що у нас тут ще є? Вже би мали зібрати. Зараз подивлюся, чи зібрав. А, тут ще, бачите, чайок лікувальний з чорнобривців. Чекає свого часу. Так, от такі кущі ще піде на компост. Тут у нас росли перці, вже перці зібрані. Зараз покажу, як вони виглядають в ящичку. Так, майже все вже зібрано. Тут яблука ми зібрали. Рухаємося далі. Рухаємося далі, далі, далі. От, тут теж вже все зібрано. Ще от бачу, тільки не зібрані ці, яких частково поодинокі е, бурячки. Але, по-моєму, всі цибульку також вже все зібрали. Одним словом, фініш, панове, фініш. Фініш. Хотів би щось вам цікаве показати, але цікавого не дуже, то хіба там, коли буду машину грузити.
Тата, урожай.
Так.
Урожай, та? А ну давай покажемо урожай. Я показую урожай, бог ти мій. Так, ну то не весь урожай, то так, частково урожай. От. Гарбузи, яблука, то червоні яблука, і то, то, що ми не встигли забрати додому, картопелька. Так, малина. Малину ми зібрали, ще того маємо яблуню повністю обірвати сьогодні. І виноград обірвати до кінця, бо частково обірвали, але то ще далеко не все. Ціла купа такого добра. От.
Ну, я їх не заберу, Оля там не буде, то я їх просто відкладу.
Перці. Перці, перці, перці. Що у нас тут ще?
О, а тут забирай, які хочеш.
Помідорчики зелені, щоб квасити, горіхи, яблука. Готуємося пакуватись. Бачите, ще малинки назбирали, сунички назбирали. І купа всього. Не знаю, постараюсь вам ще зняти, що у нас в багажнику буде сьогодні. Все, звичайно, не зберемо. Отаке. Одним словом, панове, дивіться, готово, я покидаю дачку. Бачите, тут повний багажник. Машина вже так відчула, що вона нагрузена вже на тут, там, і то ще не все. Капець. То от один раз так, а таких ходок вже було, я вже збився скільки. Так що не відривайтесь від землі, легше буде вижити. Одним словом, куча-куча всякого добра. А ці горіхи то от в кишенях тупо приніс за пару хвилин. Один і ще десь кульок був. Ну, таке діло. Так що таке. Та вже всього не покажеш. То тим треба займати. Тим все треба займати. Ще хочеться посадити на другий рік тут гриби якісь. Ех, головне дожити до того часу. Так що, панове, дякую вам всім за перегляд. Буду заокруглятися. Миру всім, спокою, міцного здоров'я, перемоги. Па-па!